Доброго дня, дякую, що зайшли. Мене звати Дворак Микола Юрійович. І повірте, державну систему змінити можна. І головне, що нужно. І це дуже легко зробити. Хіба ви не хочете жити, як в Америці? Ви не хочете мати можливості такі, як має Америка? А що зробила Америку Америкою? Це свобода для людей, свобода для бізнесу. Де кожен може заробляти гроші так, як він хоче. І лише самі громади можуть втручатися в справи людей, бо їх мешканці самі вирішують, як їм жити на той території, де їх громада. Вони самі визначають, яким бізнесом можна займатися на території їх громади. Лише вони можуть створювати якісь заборони для бізнесу. Не держава, яка має займатися лише захистом країни, не двохпалатний парламент, не мають права втручатися в справи людей, не мають права втручатися в бізнес. І це має бути прописано в маленькій конституції, яку дуже легко прийняти існуючим парламентом. І вони його приймуть. Бо людина, яку беруть люди з такими намірами, вже буде означати, що, що вони хочуть, щоб це відбулося. Тобто, якщо до влади прийде кандидат у президенти, у якого буде невеличка конституція, в якої буде прописано, що держава має займатися лише армією і спецслужбами, зовнішніми представництвами, і максимум у неї буде ще Д Б Р, і фінансова система, звісно, можна порішати, але я вважаю, що просто треба, щоб були, беремо долари або євро, хочете мати гривню, окей, буде гривня у вигляді золотої монети, яка буде один грам, одна гривня, десять грам десять гривень, там, кілограм буде тисяча гривень. Вот такі монети ви можете зберігати, це буде прирівняно к золоту. І можете їх, їх накаплювати. А все інше, будь ласка, прості податки, як хтось каже, два відсотки від руху грошей, не треба навіть податковий. п'ять відсотків від перетину кордону, мита так званого, теж не треба ніяких податкових чи ще когось, все це може збиратися автоматично в електронному вигляді. Все це будуть платити самі люди або перевізники контролювати, щоб це було оплачено. Не треба державі ніяких податкових. А то, що буде в громадах, це вже справа самих громад. Єдине, що вам пропонують в громадах, маленьких, в самих громадах збирати від відсоток від нерухомості, а в області від продажу, процент від продажу товару в магазинах. Все. Далі самі розбирайтеся. Що робити з пенсійною системою? Дуже просто. На перший час можна знайти якісь гроші, щоб забезпечити пенсійні рахунки тим, хто вже є пенсіонером.
Или вот-вот підходить термін пенсійного віку. А потім просто розпродавати державне майно і перераховувати, припустимо, п'ятдесят відсотків грошей на ці рахунки пенсійні людям, всім людям, тобто всім громадянам України, а п'ятдесят відсотків направляти на фонд закупки зброї у наших підприємців, в першу чергу. І вс-, і проблема з пенсії, пенсіями теж буде вирішена. А в громадах, е, чиновники, які м-, м, тобто президент передасть по новій конституції в управління, вони швидко вирішать з всіми тими чиновниками, що робити. І, і самі роз-, розберуться. Не треба навіть для того нічого робити. Тому це дуже просто зробити. І це може зробити будь-який кандидат у президенти, який це захоче зробити. Той, хто буде йти до влади з цими, як говориться, намірами. І саме головне, що цього хочуть всі, всі цього хочуть. І тому це відбудеться. Просто це має бути незалежна людина, людина, в яку будуть вірити всі. І всі чиновники, і всі составляючі цієї влади будуть розуміти, що вона йде лише з цим, вона не йде самою зайняти місце у, як говориться, <laughs> ну, коротше, кормушки і відсунути інших. Тому її оберуть. Тому ніхто не буде їй заважати прийти до, до влади. І все, все це зробити. Її підтримують люди, її підтримують військові, її підтримують всі. І всі зр-, вже зараз розуміють, що такі зміни потрібні. Без них нам ніяк не вирішити цю ситуацію. Тому це відбудеться. Я впевнений, що це відбудеться навесні. І все, що вам треба зробити, це шукати тих, хто розмов-, каже про такі зміни системи. Бо людей ми вже обирали. Ні жодна людина в цій системі не здатна, як говориться, нічого зробити. Навіть якщо вона буде ангелом, все рівно ця система вичавить з неї саме, саме найгірше, що в неї є, і вона буде так само або відвертатися і дивитися в іншу сторону, коли десь щось крадуть, або почне допомагати, або вона просто ви-, її виштовхує з цієї сис-, с-, системи. Бо самі розумієте, коли вокруг всі ш-, роблять щось нелегальне, на того, хто чесно хоче працювати, на нього дивиться косо, він створює про-, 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 проблеми. Тобто на, на нього все одно заведуть якусь карну справу. Все рівно знайдеться якась бумажка, по якій він роб-, буде щось не так робити. Тому що вся проблема цієї системи в тому, що там написано стільки бумажок, що вони навіть не здатні дозволити підприємцям, е, виробляти якусь зброю. Вони вимушені приймати якісь нові закони, вони вимушені були приймати закони, які дозволяють нашим громадам витрачати гроші на З С У, тому що раніше не було такої можливості. Це було незаконно. Якщо б якась громада до літа ць-, цього року взяла би і ви-, направила свої гроші на заку-, закупку чогось для З С У, скоріше всього, того, хто це дозволив би, арештували би.
Ті же самі чиновники, а потім или там поліції. А ми потім розказуємо, які у нас погані чиновники, які у нас погані поліція. Поліція всього, всього лише чиновники діють в рамках тих законів, які вже написали за ці тридцять років. У них немає ніяких можливостей щось зробити. І тому вони самі розуміють, що все це має змінитися. Мають бути скасовані будь-які обмеження по веденню бізнесу, мають бути скасовані будь-які обмеження в тому, що куди і для чого витрачають громади. Лише мешканці громади можуть вирішити, на що витрачають їх гроші. Якщо вони захочуть витратити свої гроші на закупку П В О, нехай витрачають. Якщо вони хочуть витратити свої гроші на закупку там, що там і що для забезпечення своєї територіальної оборони, навіть зброї для забезпечення своєї територіальної оборони, нехай витрачають. Бо в новій системі люди будуть озброєні, буде повернуто право на вільне владіння зброєю, на вільне носіння зброї. І ніхто, ніяка громада, ніяка територіальна оборона не буде здатна щось противопоставити озброєним людям. Ніяка держава, і навіть та держава, яка буде армія спецслужбами зовнішнім представництвом, не зможе нічого противопоставити озброєним громадянам України. Їх завжди буде більше, вони завжди будуть краще озброєні, ніж всі інші збройні загони вместе взяті. Так відбувається в Соединенных Штатах, це у них друга поправка. І, і навіть у них там прописано, що це їм треба не для самооборони, а для того, щоб вони мали можливість знести правительство, яке, яке захопило владу. І тому там ніхто ніколи не захоплював владу. Тільки тому, що є друга поправка. Тому що вони розуміють, що вони мають справу з озброєними людьми, які в разі чого їм дано право і цю зброю примінити. І тому всі ці зміни відбудуться, всі їх хочуть, і вони відбудуться. І я сподіваюся, що вони відбудуться, інакше нам всім придеться збирати чемоданчики і виїжджати з цієї країни. І вся ця війна буде марною справою. Але ні цього не хочу ні я, і не хочете ви. Тому це має відбутися. Дякую.